Кров зупинилася. Давайте розглянемо. Ось, ось рана, ось вхідний отвір, ось вихідний. Це,
А затискати вхідний чи вихідний, перш за все? Чи куди вхідний значить?
це ось така пулька. О. дев'ять міліметрів. Вона ж е, крутиться, входить в тіло і накручує там собі фрикадельку. І з цією фрикаделькою вилітає з іншого боку. От такі от. Е, це досить потужна зброя. Що робити в цьому випадку? І взагалі, які принципи надання допомоги при от таких от пораненнях є? Е, наступним етапом можна користуватись тампонацією. Тампонада. Що таке тампонада? Треба затампонувати, тобто заштовхати перев'язувальний матеріал всередину порожнини цієї, для того, щоб воно там все всмоктувалось, розпирало стінки, закривало кровотечу. Так.
Присутній.
В цьому випадку ми теж користуємося креативністю, що вам в даному випадку є.
То есть тампон делаем, тампон делаем сами.
От в таку, в таку рану, в таку рану зайде два таких бінта. Може зайти.
То есть мы делаем валик из нього, там крепкий такий.
Якщо ми беремо бінт, да, ми намотали.
Ну, або на, вже готовий намотаний там.
Або готовий намотаний, або в уніфікованих таких аптечках є засоби спеціальні гемостатичні. Целакс, наприклад, називається. Це серветка складена такими шарами, довга. Вона просичена гемостатиком. Головний принцип який? Ви взяли кінець серветки або бінта, він у вас змотаний, змотали кульку, загнали в рану. Починаєте завжди з вихідного отвіру. Він більший, небезпечніший, там обпечені тканини, він розірваний, треба вибрати з нього сміття, уламки, наприклад, які можливо, обережно. І ви починаєте тампонувати. Такий шарик глибоко-глибоко, глибоко максимально. І погнали. Пальчиками туди затрамбовуєте, перекладаєте, затрамбовуєте, перекладаєте, затрамбовуєте. Багато. Два бінта таких війде. Трамбувати треба сильно. Потім, коли ви вичинили порожнину рани, робиться подушечка.
І накладається еластичний бинт, або ще якась пов'язка, або ганчір'я, ну, нормальна тиснуча пов'язка накладається. Після цього процесу ми можемо, якщо подушечка зачасту ще просочена гемостатиком, тобто е, кровоспинною речовиною, і таким замочком.
Тобто, і ще питання сразу, відразу.
Для чого?
Так як там гемостатик є, то відкривати його, якщо він навіть буде в аптеці у вас, якщо дадуть, відкривати його треба тоді, коли наноситься допомога.
Да, да, але якщо він є відкритий, якщо він є навіть відкритий, нічого страшного, якщо тут гемостатик псується, страшного не буде.
Зубами, зубами відгриз.
Це гарний засіб накласти пов'язку.